Раз, два, клас, швидше, право, ліво, ліво, право, ліво, право, раз, два.
В обласному театрі лунає дитячий сміх. З вистави «Пік-пак-пок» для малечі розпочався веселий день з важливою місією – психосоціальною підтримкою переселенців молодшого шкільного віку. Організували його представники Товариства Червоного Хреста.
Ми не аніматори, ми займаємося психосоціальною підтримкою, тобто ми даємо можливість отримати допомогу в адаптації дітей і внутрішньопереміщених осіб різного віку, в принципі, але на дітей ми робимо акцент, до тих реалій, в яких вони опинилися, бути більш адаптованими до соціуму на тих територіях, на які вони внутрішньо переміщені, дати можливість дітям повернути собі дитинство, дати можливість повернути собі м'язеву активність, відчуття отого такого спокою, вміння зарадити собі, тому що це, направда, досить важливо.
Окрім психологічного здоров'я, важливими у сьогоднішніх реаліях є знання, як подбати про здоров'я фізичне. Тому фахівці організували локацію збереження життя. Для малечі демонстрували ази надання першої допомоги.
Наш напрямок – це навчання дітей першої допомоги, тому ми сьогодні будемо показувати невеличкі майстер-класи з надання першої допомоги, це зупинка кровотечі, заходи для того, щоб діти вміли надавати першу допомогу собі, вміли надавати допомогу дорослим, викликати швидку допомогу і взагалі кликати на допомогу.
Загалом, як запевняють батьки малечі, котрі приїхали з різних регіонів України, у Хмельницькому вдалося адаптуватися доволі швидко, адже гостям тут йдуть назустріч.
Місто дуже гарне, нас тут прийняли гарно, люди дуже чуйні, допомагають. Ми дуже довольні.
Три місяці ми в Хмельницькому. Нам подобається тут гарне місто таке, і люди гарні, привітні.
Приїхали ми на початку весни, на початку березня. Ми, звісно ж, переживали, коли приїжджали до іншого міста, але прийняли нас добре, відносяться також гарно.
На завершення зустрічі діткам вручили пам'ятні та корисні подарунки.